Часто, коли йду по місту, я дивлюся на людей. На молодих та старих, батьків і їх дітей. Я бачу їхні лиця, емоції та поведінку, їхній погляд глибоко сірого відтінку.
У всіх своє життя, кожен йде до своєї цілі. Ці люди ніби різні, та їх об'єднує наявність мрії. Хтось хоче грошей, любові, комусь достатньо синє море. Та чи задумується хоч хтось із них, що буде в кінці дороги?
Ось іде один з таких. У нього горді манери, все його життя – суцільні ділові папери. За ним жебрак, не з тих, що гроші просять, а з тих, що без любові, ніби під щасливих косять.
Третя йде усміхаючись, непильним оком скажеш щаслива. Та хто ж знає, що на цю усмішку у неї йдуть всі сили. Їм всім чогось не вистачає. Хтось знає це, а хтось не знає. Є хтось, хто завжди про них дбає.
Ця думка часто поруч пролітає. Та люди думають: брехня, це все брехня, його немає. І якби хтось із них на хвильку зупинився, стишив серце, поглянув в небо, тоді б почув він тихий, ніжний голос: «Моя дитино, я поруч тебе».